Власне, ми постійно ведемо діалог з нашими колегами. Як бачите, пані Каміла підтвердила про те, що всі розуміють, що коли прийде на цей час, ми повинні будемо спільно вживати реінтеграційних заходів, щоби повертати всі категорії, які сьогодні за кордоном, в Україну. Ми також розуміємо, що, напевно, не всі будуть готові повертатися. Є частина людей, які залишаться вже в Європі. Це очевидно, тому що це практика, в принципі, приєднання до Європейського Союзу нових країн. Ми, виглядає так, швидше це прожили. Ось разом з тим ми розмовляємо з представниками всіх країн про те, щоб були ресурси додаткові на повернення. Говоримо про такі програми. Розуміємо, що для того, щоб люди повернулись, ми тут в Україні маємо розбудувати сталі наші практики і системи. Мають бути робочі місця, мають бути соціальні сервіси для родин з дітьми, в тому числі садочки, в тому числі догляд, в тому числі догляд за літніми людьми. І ми зараз активно над цим працюємо, залучаючи як найкращі практики, так і відповідне фінансування нам на допомогу.